Досвідчених майстрів. За виготовлення кожного мотору завжди відповідає лише одна людина. Тут конвеєрний метод неможливий. Ретельна підгонка кожної деталі, тривале ручне шліфування циліндрів, відбір кожного гвинтика. Це пан Вольфганг Шац, якого на Alpina називають не інакше як наш скарб. І справа не в буквальному перекладі його прізвища, а у тому, що за тридцять три роки його роботи на Alpina Гер Шац створив дві з половиною тисячі моторів з усіх дев'ятнадцяти тисяч, зібраних на заводі за всю його історію. Всі зібрані в Бухлое вузли та деталі відправляються на завод B M W, адже процес створення автомобілів Alpina інтегровано у виробничу програму баварського гіганту. Однак жоден екземпляр B M W Alpina не потрапляє до покупця просто з конвеєру. Спочатку автомобілі відправляються назад, у Бухлое, де вони проходять фінальну доробку й перевірку. Саме тут, у провінції, відбуваються останні метаморфози екстер'єру та внутрішнього простору автомобіля. Лише один з численних етапів створення розкішного салону, який також робить Альпіну саме Альпіною, зовсім нещодавно було довірено роботизованому лазерному порізнику. Найкращі салони виготовляються із розкішного сорту шкіри лаваліна, якою, окрім Альпіни, можуть похизуватися хіба що інтер'єри Rolls-Royce. Дуже стійка до зношування та бруду, але неймовірно м'яка на дотик. Лаваліна виготовляється шляхом спеціального процесу дублення із застосуванням масел та виключно природних фарб. Але пам'ятайте, якщо ви оберете для своєї Alpina салон із білої лаваліни, про джинси краще забути. Комбінацію кольорів салону клієнт обирає на власний смак. Звичайно, існують класичні варіанти, однак майбутній власник може запропонувати будь-які поєднання. У будь-якому випадку якість виконання завжди буде на найвищому рівні. Кожна деталь буде перевірена та ретельно підігнана, а строчки на кермі будуть виконані виключно паралельними швами, а не хрестиком. Спеціалісти Альпіни впевнені, що їхнє ноу-хау набагато приємніше на дотик.
Для нас найважливішим є кінцевий результат, відчуття під час їзди.
Beim Fahren, das ist, es geht nicht singulär und nur ein starken Motor, sondern das Zusammenspiel aus Motor, aus Getriebe, aus Fahrwerk, Aerodynamik, Sound.
Йдеться не лише про сильний двигун, важливою є комбінація двигуна, коробки передач, налаштування ходової, електроніки, аеродинаміки та звуку, гармонійного поєднання усього цього.
Das muss eine ganz harmonische Kombination sein.
І, звісно, найкращі матеріали в салоні – коштовне дерево мюрта чи піано блек, вишукана шкіра, а сам автомобіль, щоб на гоночних треках він поводив себе по-спортивному, а в буденному житті мав легкий комфортний хід.
Das ist die Philosophie von Alpina. Auch beste Materialien im Innenraum, weißes Leder und, und das Fahrzeug, man kann es sehr sportlich fahren, auch auf einer Rennstrecke, aber im normalen Alltagsbetrieb muss das alles leichtgängig sein, ja, es muss sein, sehr harmonisch sein, also kein, kein Krawallauto, sondern ein, ein dezentes Auto.
Він повинен бути дуже гармонійним, не якимось брутальним монстром, а натомість стриманим, вишуканим. Власне, в поєднанні швидкості і елегантності і полягає філософія фірми «Alpina».
Man kann dezent größen, aber auch schnell fahren. Diese, diese Kombination zu vereinen, ist die Philosophie von Alpina.
Слово «індивідуальність» тут пишуть виключно з великої літери. До того ж читається ця індивідуальність у кожній деталі. Попри те, що виробничий процес автомобілів «Alpina» інтегровано в загальний цикл виробництва концерну B M W, кожен B M W «Alpina» – продукт ручної роботи. Тож давайте поглянемо, як відбувається цей процес. З моменту появи нової моделі B M W до появи нової «Alpina» проходить від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. За цей час відбуваються численні роботи по створенню ексклюзивної альтернативи. По-перше, робота з інженерними кресленнями, а далі створення три де-моделі кожного вузла – двигуна, вихлопної системи, підвіски та елементів аеродинаміки. Потім скрупульозне доведення усіх систем перед довгими та виснажливими випробуваннями. Перед тим, як піти у серію, двигун доводить свою силу та надійність на складному та чутливому стенді.
Ми проводимо тут довготривалі випробування пробігу двигунів. Це тест приблизно на сорок тисяч кілометрів з великою долею прискорення при максимальному навантаженні, тобто на максимальній швидкості, за яку нас так цінують клієнти. Наразі двигун перебуває в режимі вимушеного холостого ходу. А ось зараз ми у фазі прискорення з дуже високим крутним моментом. Тут у нас показники температури, води та моторного масла. Саме тут двигун витримує ще й тепловий шок. Тривалість безперервного циклу роботи мотора складає приблизно шістсот сорок годин. Це майже чотири тижні.
Але на цьому випробування не закінчуються. Після стендових тестів кожна новонароджена «Alpina» виходить на марафонську тестову дистанцію – сорок тисяч кілометрів південно-французького треку «Мірамас» з лише однією зупинкою на охолодження. Далі гоночний трек в італійському Нардо – чотири тисячі нон-стоп на максимальній швидкості, зупинка лише на дозаправку. Далі суворі кліматичні іспити – мінус тридцять у Альпах та плюс сорок на Ближньому Сході та Долині смерті у С Ш А. І контрольний тест – дві тисячі кілометрів зеленого пекла Нюрбургрингу. Лише так кожна нова «Alpina» отримує сертифікат.